Добрий вечір! Так, дивіться, мене викликав тільки що ведучий просто по імені Даніель. Просто Даніель без прізвища. Без прізвища. У мене після початку вторгнення почалась одна велика отака біда. Прям причина, через яку я переживаю. У мене дуже, дуже русняве прізвище. Максимально русняве прізвище, якого я піздець як сильно соромлюсь. Ну, прям соромлюсь, ніхто його просто не знає, і мені від того максимально легше. Але мій кент після початку вторгнення, він змінив своє прізвище, у нього було таке русняве прізвище Лебедєв, він його змінив, тепер він Лебедчук. Все, тепер він виправив ситуацію. Каже: Даніель, є для тебе вихід, зроби так само, в кінці додаєш прізвище Чук, все змінюється абсолютно, Чук в кінці вирішує. Але в мене прізвище Медведєв. Типа, чи допоможе вообще це мені? Да, ще потім обміняють, ну нахуй. Так, дивіться, я з дитинства дуже зросійщена людина. Я ріс дуже зросійщеній сім'ї, мені прям було з цього важко. І зараз тільки-тільки переходжу на українську мову, максимально стараюся якось стати, блядь, українцем, от з малороса перерости. І все чому? У мене дуже ватна бабка. Прям дуже ватна бабка. Піздець яка ватна. Вона живе останні років 40 в Києві, і після початку вторгнення я їй дзвоню, кажу, все, ну, почалась війна, нас ідуть вбивати. Вона каже, наконец-то Путін придет, порядок наведет тут. Я кажу, пошла нахуй. Да. Ха. Коли аплодують за позицію. Да. І дитинство із ватною бабкою це дуже важко, максимально важко. Тому що що? Пацани всі грають в супергероїв, все класно несеться. І я також грав в супергероїв, поки пацани в дворі вони грали Людиною-павуком, Бетменом, Халком, ким завгодно. Я грав Леніним! Просто той супергерой, який вас рятує від свободи слова та достатку. Просто мені мій Кен каже, чувак, я зараз візьму і в тебе кину фаєрбол. Я йому кажу, щас тебя в лагеря їбану. Пизда тебе будет. І просто поки всі пацани в дворі, вони боролися із Таносом, це найголовніший суперзлодій вообще. У мене всьому був винен Капітан Америка. Хуїсос. Да. І просто, якщо вообще прям пофілософствувати, кожен з вас може вважати себе патріотом батьківщини, щирим таким захисником, бути щирим українцем і так далі. А чи зможете ви взяти і заради батьківщини послати нахуй свою рідну двушку на Позняках?
Я теж не зміг. <laughs> Да. Короче, я переходжу на українську мову, мені дуже важко насправді. Прям я 23 роки спілкувався російською мовою, я читав оцього Лермонтова, Толстого, так далі, всі діла. І я перейшов на українську мову, я зміг, абсолютно. І я зрозумів, наскільки багато з української мови до нас приходить. По-перше, все ярмо журби українського народу, воно просто так на тебе падає, ти тепер це несеш. По-друге, всі пісні Степана Гіги тепер заєбісь. Всі. Оце цей сон, просто люблю піздець. І по-третє, ти як доктор Стрендж відкриваєш для себе весь мультивсесвіт суржику. У тебе є ондо, цей во, той во, осьо! І воно все легально, бо, блядь, ну я по-іншому не можу. Ну, така я людина просто. І з тим, що я переходжу на українську мову, люди такі, типа, по-різному реагують на це абсолютно. І, ну, просто я кажу, ось я перейшов. І почомусь взагалі люди собі вирішили, що тільки я перейшов на українську мову, все, я притула. По-любому. Одразу я притула. Все, я притула, я оце... Я говорив стільки років російською. Кажу, на протязі цього всього просто я говорив російською. І знайдеться сука, яка скаже, говори протягом! Або впродовж, говори правильно. Я щиро бажаю, щоб цих людей просто в пеклі пиздили книжками Авраменка. Мразі, блядь, ненавиджу абсолютно. І з тим, що я перейшов на українську мову, для мене відкрилася одна така ще штука цікава. Українськомовний секс. Ахуєть. Спробуйте просто поспілкуватися українською мовою в сексі. Тому що російською мовою, коли ти спілкуєшся в сексі, ти як Соловйов. Я тебя трахну. Вот этим кулаком, блядь, тебя трахну. Я тебя выебу на столе, блядь, на теннисном. Українською мовою це як звучить? Я буду тебе пестити. Я буду тебе лагідно цьомати. Тебе цьомати, твою розкішницю. Ну, не твою розкішницю, типа, зрозуміли. Я буду цьомати вас всіх просто. Є відчуття, що просто відкривається в цей момент шафа, з неї вилітає Софія Ротару і така: як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні. Оце моя імпровізація залом. <laughs> Да. Важко переходити, але, щоб ви розуміли, я максимально зараз від всього російського, ну, я відштовхнув його, все, я не дивлюсь ніякий російський контент абсолютно, я музику не слухаю і так далі просто. Але є одна штука, яку я взагалі не можу ніяк викинути з свого життя. Російське порно. Не можу, взагалі не можу. Я романтик. Тому що коли, ну, типа, дивишся американське порно, чого вони почали їбатися, я не знаю. Як у них до цього дійшло? Я хуй знаю, типа. В російському все понятно, чому так все вийшло, там все конструктивний діалог, все прописується, все класно. І типа, російське порно, воно життєве максимально. Тобто, ну, просто пара на дивані їбеться, і в цей момент ти чуєш, як стіну сверлить сусід.
І воно дуже відрізняється від американського порно. Я зараз тільки-тільки переходжу на американське порно, ну, треба хоч якось англійську вчити, хоч якось. І я дивлюсь американське порно, як воно відрізняється від російського? Тому що американське порно — це як? You're my sister. I'm your brother. I'm your brother. Ти застряла в стиральній машинці. <laughs> Да, там саме так. І після того вони починають якби весь процес. В російському порно такого немає, бо у них трабли зі стиралками. Да. А, ще, коротше, момент у мене произойшов в житті, максимально такий болючий для мене. Я розійшовся з дівчиною. Зараз не буде обсиралова колишніх. Дякую тобі. Один. <laughs> Я розійшовся з дівчиною, з якою, ну, там кохання було. Там було дуже сильне кохання. Ми зустрічалися, ну, менше 4 років, 3 місяці. Але кохання було, ну, неймовірне абсолютно. Я кохав людину як ніхто просто. І це не та дівчина, з якою взагалі хочеться розходитись. Тому що ми живемо на одному районі. В 2 хвилинах одне від одного. Ну, типа, це важко, тому що я зараз без роботи просто сижу, я не маю зараз доходів, блядь, бачите, що чим я займаюсь. І мене шифрує момент, що я колись вийду за тебе, вона буде стояти із сумочкою від Луї Вітона і посмішкою, бо вона заробляє, а я буду стояти із тархуном від своєї лінії, пляшкою. І їбало ніби дуже хотів його купити сильно, прям принципово його п'ю тільки. І я людина горда сама по собі, типа, я сторіс своєї колишньої не дивлюсь, все, типа, я горда людина, я не хочу якби все лізти, але її сторіс дивиться аккаунт ноготочки Коростень. Моментик. Да. І з тим, що я розійшовся з дівчиною, я зараз відкрив для себе таку тему. Мужики, це от прям те, що треба відкривати. Дівчата під тридцятку. Мої ви зайчики. <laughs> Це щось неймовірне. Не. <laughs> Да. Просто мені 23, я нагадаю, і коли ти спілкуєшся з дівчиною років 18, вона ж взагалі нічого не бачила в цьому житті, абсолютно. Ти за нею починаєш якось ухажувати, і всі діла, тобто вона така: боже мій, який романтик просто! Коли ти починаєш ухажувати за 30-річною, там десь відкриєш перед нею двері в машину, відкриєш там двері, просто що вона прийшла, десь курточку знімеш, ти для неї виглядаєш як дитячий аніматор. Оце, блядь, оце починається. Ще вдягнувся якось там жорстко, все, це, блядь, дитячий аніматор. Конкурси коли будуть, лох. <laughs> <laughs> Да. І я помітив, наскільки прям от велика різниця між цими двома от віками, типу, дівчат. Тому що коли просто ти дівчині років 18 почнеш розказувати, що я ось хочу саме зараз стати на ноги, щоб в мене була стабільна робота, щоб все було в мене красиво, і тільки потім я роблю собі сім'ю. Вона каже, ти Ніцше, ти філософ, ти Аристотель, ти Арестович і Аристотель в одному просто. Ти Махатма Ганді. Коли ти це розкажеш дівчині під тридцятку, вона скаже, найди собі, сука, роботу, блядь. У мене кредит на Dyson, блядь. І я їбашу зранку до ночі, щоб не повернутися в Житомир. А секс який з ними різний. О, бля, який з ними секс різний. Тому що коли ти з дівчиною років 18, вона взагалі ще нічого не пробувала. Ти просто її десь шльопнеш. О, ой, а це що таке? Це так можна? Це хто? Я хочу ще. О, ого, як круто, давай ще. Вау, вау, давай ще. Давай ще, блядь. Ще, блядь. Разъебашь мені голову кирпичом! Ебаш, блядь! Давай, блядь, ебаш мені, блядь! Уже через 10 хвилин ти просто її ногами забиваєш, блядь, просто, блядь. Бо її це заводить сильно. Коли ти з дівчиною під тридцятку її шльопнеш, ти що, охуєл? Ти що про себе ще возомнив? Льобер, блядь. Ти диви на нього, ніхуя собі який. Це, блядь, який у нас серйозний. Да, і через те, що зараз я активно знайомлюсь з дівчатами, нещодавно була ситуація, яка перевернула вообще мій світ. Я сиджу в інсті, я інстазалежна людина абсолютно. Я сиджу в інсті, і мене починає лайкати дівчина. Я такий... Я заходжу до неї на сторінку, її також пролайкав, щоб все було красиво, але через 15 хвилин я був зайнятий. Щоб все якби було нормально, красиво. І в момент вона до мене додається, я такий, о, додаюсь до неї також. І як дізнатися, хто така вона дівчина, чим вона взагалі живе? Подивитися актуальні сторіс. Там все про неї розказується. І вона танцівниця твьорку. Там просто дивлюся актуальні сторіс, а там жопи прям несуться. Там просто що тільки не відбувається вообще. Там танці на пілоні, вона одну ногу закидає собі на плече, другу в Казахстан. Вообще, що тільки там не відбувається вообще просто. І я доходжу до однієї сторіс, вона стоїть, красиво посміхається, у неї розмитий фон, і знизу великими буквами геолокація «Красна площадь». Я такий, ах ти сука. Ах ти мразь. Я заходжу в нашу переписку і за всю країну, і сука, шлюха, дрянь, говно, гніда, тут вже просто плюю в екран, такий, о, мразь, бля. Давай приїжджай сюди, приїжджай, приїжджай сюди, я зроблю спецоперацію по роз'єбу твого роту, блядь. О, блядь. Ой. Я бажаю, щоб всі твої родичі приїхали додому в чорних пакетах, блядь. Всі твої дід, блядь, бабка, блядь, собака, щоб всі вони приїхали додому в чорних пакетах. Бо я думав, ти нормальна дівчина, а виявилось, що в Чернігові також є Червона площа. Мене звати Даніель, дякую, ви прекрасна публіка. Вау!